Життя. І це була дуже приємна процедура. Оскільки наші обновки будуть готові лише вранці, Річард і Джеймс
Вибачте, спати хочу.
Не виспався?
запропонували поїхати на пляж на наших дурних мотоциклах.
Да ні.
Навіщо ми це робимо?
Не графік. Я точно з 10 лягаю.
Я упав? Я упав!
Якраз 10 годин.
Вставай.
Це ж весело.
Come on, it's funny.
Так.
На щастя, я швидко знайшов типовий в'єтнамський готель, у якому міг повернути собі людську подобу.
Решив рискнуть.
Це ще один окремо. Окремо до сторони лиця.
Дякую. О, Боже.
Подивимося, що вона скаже мені.
Це ніби відпустка в компанії з двома ідіотами.
<laughs> Один із яких ти.
Ага.
Ось так.
Опа.
Щоб втекти від жахливого шуму мотоциклів, я влаштував собі спа-процедуру для ніг. Це ж піранії.
Ого.
Золоті рибки.
На пляжі ми вирішили з'ясувати, хто зможе найближче під'їхати до хвиль. І дарма. Не зараз, ні, тільки не зараз.
<laughs>
Ні-ні.
Так. Ні. Так. Ні.
Бидло.
Мене офіційно можна вважати найщасливішою людиною в світі.
О!
Що пише?
Ваша трансляция обнаружена постановка.
А я тим
Она может быть временно заблокирована, если владелец контента не добавлен на ваш канал в список разрешенных. Не сразу же викупили, що ти стрімиш один то.
Ну, я